Очевидно, коли людина опиняється в іншомовному середовищі, перед нею постає проблема вибору, якою мовою писати, якою мовою спілкуватися, в, навіть в родині. Так? Це завжди є питання вибору, але у вас також було не тільки питання чи проблема, але і можливість вибору.
Так, так.
У цій книжці є дуже цікаві біографічні матеріали про е, дитинство на, е, я так розумію, етнічно українських, але все-таки землях, які входили до складу польської держави. Тобто польська мова була мовою спілкування зовнішнього.
І який час мої, мої най, найперші роки були на зовсім на суто польському етнічному терені.
Так. Угу. Угу. На, навіть так. Угу.
Таке село, мої, мої батьки були учителя, батько директором школи, мати вчителька в, в сільці, малому сільці Ділонгувка біля, біля Ряшева.
Угу. Угу.
Я це вперше відвідав це місто після, після сімдесяти років, чи більше сімдесяти років.
Угу. Угу.
І так що я, я виростав зовсім в польському середовищі, але ми говорили, вдома говорили українською мовою.
Угу.
У мене виникла це, оця е, тенденція, практика е, спілкуватися українською вдома, а зовні е, чужою мовою, але я, я не, не бачу величезних різниць між мовами. Перше, українська і польська мова досить близькі, але я завжди відчу-, бачу цю можливість, можна існувати в дво-, в двох, в двох мовах, в двох культурах.
Угу. Угу.
І, знаєш, переключаєшся з одної на другу.
Угу.
Я, я затримався на ціле життя, потім приїхав до Німеччини і знову ж існувала та сама е, ситуація, потім в Америці існувала та сама ситуація.
Угу.
Так що в мене, в мене дуже чітко, е, е, навіть можна чітко, в мене дуже сильно закорінилася ця е, переконаність, що мови можуть співіснувати в мені, і я можу вживати їх, е, коли, коли мені треба. Будучи мовознавцем, я розумію тепер, що одна мова впливає на другу в один бік і в другий бік, так що там є такі, мовити, зараження, але ці зараження є спеціально для, для людини творчої, для письменника, вони дуже корисні, бо ви, ви тоді виводите нові, нові елементи.
Угу. Угу.
Так само, як це місто Львів є таке, було таким цікавим, є далі таким цікавим, тому що тут існувало багато різних культур, і була ця, ця така cross-fertilization, як це, запліднювання, взаємозапліднювання між, між цими культурами, і так постають саме цікаві культури.
Запліднення взаємно. Угу. Я, власне, хотіла згадати не тільки про німецьку мову і англійську мову, але це також іспанська мова, так, яка для вас була також мовою літератури великою мірою, бо через цю мову прийшло знайомство з іншими авторами.
Так, так. Так.
І, напевно, до цього переліку можна російську мову теж додати, якою ви теж володієте і теж, принаймні, читаєте і використовували це знання в роботі.
Е,
Отже, виходить дуже складна така мовна, навіть не система, так, а сув'язь мов, які починають взаємодіяти в творі, написаному того чи іншою мовою.
так, так. Та, з яких, з якихось причин, мабуть, таких з романтичних причин, бачачи фільми з Тайроном Пауером про, про піратів, іспанських піратів, теж мене дуже зацікавила іспанська культура.
Угу.
Я ще в Німеччині почав ще Ще не закінчив гімназію, почав вивчати іспанську мову сам, до речі, із, із польського підручника.
Мгм.
А приїхавши до Америки, там вже тоді іспанські елементи, чи, чи іспанські, в цьому випадку, це південноамериканські, були сильними, можна було почути мову і музику іспанською мовою на радіо. Я, я почав вивчати це, і я, я якось інстинктивно відчував потребу, не потребу, а, а, а бажання, любов до, до всього іспанського і тим самим до іспанської літератури. Для мене найбільше вплив мали, перше мали саме південноамериканські письменники, особливо Неруда.
Мгм.
Це що була така, така органічна форма сюрреалізму, зовсім більше природня, ніж сюрреалізм Бретона, скажімо. І тим це, це, це мало колосальний вплив на мене. І потім я переїхав, жив, взявши відпустку з, з праці, я, я, я жив в Іспанії півтора року, а потім приїжджав, приїжджав туди дуже, дуже часто і, і дуже сильно включився, навіть трохи писав поезію іспанською мовою. Щодо російської, то там трошки справа була інакша. Я, живучи в таборі, там було, було обмаль книжок, бо це зараз після війни, не, українських книжок було взагалі дуже мало, але там в таборі УНРА, там не творили бібліотеки і були, привозили книжки російською мовою. І я, будучи жадібним читати, я вивчив так російську мову зовсім, зовсім сам, сам по собі, бо російської мови у нас в таборі не чулося ніколи, я ніколи не чув російської мови, в Галичині ніхто ніколи російською мовою не, не говорив, але це було просто пасивне знання. І я, я читав, пам'ятаю, Гоголя, Гоголя, Гоголя було читати легко, бо це ж його ранні твори, це фактично писані українською мовою. І потім я трошки підрісши, я, я почав цікавитися Достоєвським, і тоді вивчив, вже, вже в Америці купив повне видання Достоєвського, вивчив це, але це було зовсім пасивне. Але коли я працював в ай бі ем, почала формуватися група автоматичного перекладу, і я зголосився, що я, я знаю російську мову. Я, я почав, тоді я, я вже почав вивчати сам граматику і так далі. Так що я вивчив мову пасивно, але я ніколи, я, на мене російська ані мова, ані література впливу не мала ніякого. Скажімо, поезія мені була зовсім не цікава. Мене цікавила тільки ці, тільки е, ця література, проза дев'ятнадцятого сторіччя, особливо Достоєвський і Гоголь. Тоді як Толстой вже багато менше мене цікаво. Я практично, я, здається, читав, ем, я там ще, ще читав кілька, але, але це, це було таке досить поверхове знання. І, і поезія абсолютно мене не цікаво здавалася мені, абсолютно не цікава російська поезія.